Друзі, вітаю! сімдесят другій бригаді розповіли деталі виходу із Вугледара. Про це заявив прес-секретар чорних запорожців Арсеній Приліпка в ефірі Радіо Свобода. Скільки людей вдалося евакуювати, скільки вдалося врятувати, ну і, власне, місто, яке довелось залишити. Тим часом газета «Телеграф», український «Телеграф», пише про можливість виборів, те, що ми з вами говорили на минулому тижні, теж там чи зацікавлений офіс, які штаби вже готуються. Борис Джонсон сказав, що був би Трамп президентом, війни не було б. Боря розганяє вже в іншому телеграфі британському, розганяє свою нову книжку «Unleashed», це типу той, який як собака без повідка, той, що звільнився, звільнений. От, і він розкачує книжку і, власне, розповідає про Трампа, я б навіть сказав, трошки агітує. Ну, а в Берліні почалися протести проти України, ультраправі кричать, що треба перестати давати Україні зброю, тому що це ескалація. Треба, щоб їх там вбили, порвали, ультраправі прийшли в Німеччині до влади, і щоб не тільки Східна Німеччина, як колись належала Росії, а щоб вся Німеччина управлялась із Москви. Ось таких історій хочуть там. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках, швидко проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російськими агентами в українському медіапросторі, тому чим більше буде підписок, тим сильнішою буде українська позиція. А тим часом в Пермському краї палає, вирує пожежа на базі зі зберігання нафтопродуктів. Вся Пермь горить. Спалахнула пожежа на приватній базі зі зберігання нафтопродуктів. Зараз під вогнем десять тисяч квадратних метрів. Це говорять їхні ем ен есники, а якщо говорять вони, то можете дуже легко множити на три. На місці працюють шістдесят фахівців, дев'ятнадцять одиниць техніки, ну і палає дуже красиво. А ви знаєте, щоб палало, треба скидатись на дрони. Також в Воронежській області безпілотники атакували нафтобазу з такою красивою назвою «Анна нафтопродукту», селище міського типу Анна. Ну, от, тобто ні, це не коханка місцевого губернатора, що ви могли подумати, чи, наприклад, щось інше. Насправді це просто назва населеного пункту. І, власне, так званий губернатор області вже прокоментував, ви його знаєте, це Гусєв. От, е- і він, власне, цей губернатор сказав, що дійсно прилетіли, реби їхні не впорались, Б П Л А атакували і місцеві зіваки знімають відео. Ну, добре, що знімають, ми потім можемо ще добити по ходу. Ну от і, скажімо так, скоригувати наш вогонь, якщо щось там не загорілось, то ще добити уже постфактум. Тому класно наші працюють, ви бачите, що можливості дотягатися довгим і прекрасним українським рукам до цієї території є, і це прекрасно, і це дякуючи нашим інженерам, хлопцям-розробникам, які роблять дрони, різні дрони, довгі дрони, і дрони повинні дійсно стати однією з тих історій, яка допоможе Україні і створити глобальні компанії, які будуть заробляти великі гроші і приносити безпеку Україні. Але важливо, щоб в цих всіх історіях не було державної корупції, бо є різні там нехороші люди, які намагаються там робити різні надбавочки, добавочки, і потім ці компанії замість того, щоб бути світовими юнікорнами, вони просто стають корупційними схемами. Але я вірю в те, що е, ці виробники все ж таки будуть глобальними і потужними. Друга історія, яку я вам хотів розповісти, це газета «Телеграф», українська газета «Телеграф», а говорить про те, що е, йдуть вибори, Батьківщина готується, причому Батьківщина, що виходить з матеріалу Телеграфа, бреше, що вони ще й типу Залужному штаби готують, Залужний в Штатах, ой, в Британії, от про це <laughs> взагалі, напевно, нічого не знає. Ну, але Батьківщина ці плітки розносить, вже збирає гроші, керівників штабів назначають. Ну, от я точно знаю, я вам говорив, що слуги це давно роблять. Ну, от, газета «Телеграф» каже, що керувати виборами від слуг буде новий заступник керівника Офісу президента пан Микита, колишній голова В Ц А Закарпатської області. Деякі у мої друзі, які працюють на місцях, уже кажуть, що темники почав спускати, управляти ними почав, інтрижки почалися. Єдине, що говорять, всі сходяться і політики, і чиновники, що це не співпадає з реальною ефективністю та змогою дійсно провести виборчу кампанію. Насправді, яку виборчу кампанію, якщо а, країна в війні, як провести її під ракетами? Складно. Теоретично місцеві десь можна. Але а, країна друге каже, стоп, ну це ж монополізація власті. Ми розуміємо, хто один виграє, в кого зараз всі канали, в кого марафони, в кого всі гроші, в кого всі олігархи. Тому ця виборча кампанія виглядає мінімум нечесно. Але газета пише травень, я говорив травень, осінь, можливо. Але є історія наступна. Е, можливо, дійсно готуватись якийсь супершвидкий договір. Зараз там деякі колишні депутати і прокурори розносять цю історію, що на Різдво все заморозиться. Не знаю, різні інформації, і зараз до однієї з них прив'язуватися, типу розносити те, що вони хочуть, щоб інші розносили. Ну от, але теоретично моделювати, що зупинка вогню на зиму може бути. Що буде далі, невідомо. Всі, і дипломати, і політики, і наші закордонні сходяться на одному. Росія не зацікавлена в довготерміновій зупинці. Зупинитись на кілька місяців чи на рік, щоб знову напасти – так. Впустити нас у виборчу кампанію, щоб всі пересварились – так. Але, типу, дати змогу розвиватись, обирати владу і рухатись в Є С – однозначно ні.
Що дуже важливо, в виборчій кампанії дійсно є кроки, які зробили поновлення реєстру виборців. Бідний реєстр лежав два з половиною роки, нікому не був треба, і тут Це Ве Ка: ой, слухайте, давайте списки виборців поновимо. І ось це є е, перша точка. Друга – це задачі по місцях, коли спустили вже е, робити, ну, такий аудит. Хто з партійців залишився, хто з членів комісії залишився, які дільниці зруйнували. Все це зараз збирається. Я вам говорив, моє відношення до цього всього дуже негативне. Всі сили, всі ресурси повинні бути направлені в одну сторону, на перемогу над агресором. Ось це наше завдання. Все решта буде після виборів. Тим більше ми по Конституції написали, що півроку після завершення військового стану проводяться вибори, не раніше, щоб країна відновилась, перезапустилась і пішла. Що дуже важливо, якщо ми будемо обманювати один одного, типу, ой, вибори через півроку, ой, ні, вибори завтра. Я, ой, вибачте, я виграв, бо ніхто інший не прийшов на ці вибори. Так теж не піде. Країна на це все відреагує. Ну і знову ж таки рейтинги. Рейтинги всіх дуже умовні. Все залежить від того, як закінчиться війна. Друге, є довіра п'ятдесят відсотків. Там зараз соціологи наближені до офісу кажуть, ось американський ен ді ай сказав, що сорок п'ять довіра, насправді довіра п'ятдесят. Друзі, довіра виключно як до носія прапора. Він несе, коли завершиться, цієї довіри може не бути. Взагалі від слова. І бажання бачити будь-кого іншого, тільки не цього. І навпаки, якщо війна завершиться перемогою, і цей прапор буде встромлений в Кремль, або хоча б вигнані їхні війська з нашої території, або вступ в НАТО, або будь-що інше, що країна буде вважати перемогою, тоді так. А те, що зараз там провладні структури запускають нові радіостанції, те, що вони скуповують медіасайти, те, що вони віджали всі канали, ну там одна група тільки залишилась. Да, марафон вже став приватним в управлінні. Але це нічого не дасть, коли країна не хоче підтримувати і коли країна каже, що це не є виконання попередніх обіцянок, а їх всі чітко пам'ятають, вони були красиві, яскраві, чіткі. Ну от, і друге, це все залежить від того, що зовнішні фактори, в першу чергу, це війна. Якщо підпишуть секретний договір і скажуть, ой, ми виграли, тут вийшли вони ще з трьох сіл росіяни, а потім решту вернемо. А буде секретний договір деколонізація України, знищення армії і сіра зона для Росії, Є С так, НАТО ні, ну тоді теж країна це не буде вважати перемогою.
Одним словом, по виборах дивимось, побачимо, що, що буде, але, бачите, все більше нагнітається. Хоча газета «Телеграф» каже, що от «Батьківщина», наприклад, може це використовувати з точки зору свого піару, просто щоб зібрати грошей в свої штаби. Ну, таке теж може бути, не виключаємо таку історію. Але по інших гравцях, особливо тих, які вперше будуть робити вибори, типу там Разумков, Притула чи, наприклад, якісь інші партії, по них не видно, що вони біжать готуватись до виборів. Знову ж такі партії типу ЄС, Батьківщини і Слуги, які вже були на виборах, зрозуміло, вони завжди намагаються бути в виборчому режимі, завжди бути готовими до виборів, тому що ну, для них вибори – це все. Власне, Борис Джонсон готує свою нову книгу «Unleashed», і, власне, в ній каже, що якби Дональд Трамп, його друг, власне, став, був тоді президентом, Путін не напав би. Бо Трамп це сприйняв за персональну образу. Отак. Друге, що каже Борис Джонсон, що Трамп, коли буде президентом, і цього президентства не варто боятися, а ви знаєте, що Боря, коли втратив посаду, хоче вернутися, хоче бути Черчиллем і ввійти в історію Британії двічі. А мої джерела кажуть, які були з ним на вечірці, то він хоче тричі бути прем'єр-міністром Британії. І, власне, ось це є його амбіція, це є його мрія, і він думає, що Дональд Трамп, який стане лідером найбільшої країни в світі, дасть хвилю консерватизму, праву хвилю, Боря зможе змісти лі, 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 лівих, власне, лейбористів в своїй країні і знову стати прем'єр-міністром. Ну, він так хоче, він так думає. Як буде, не знаю. Але нам каже, не бійтеся Трампа, все буде окей. Ну, подивимось, у нас є свої перестороги, у нас є свої зрозумілі органічні страхи, але він перечисляє старі переваги Трампа, що при ньому не напали, що він дав джавеліни. Ну, знову ж таки, джавеліни – це круто, але кількість джавелінів і кількість зброї, яку ми отримали зараз, ну, трошки різна історія. Друге, все-таки то, як Трамп ставиться до Путіна, ми ж теж самі бачимо. Нам не треба перекладач з мови Трампа на українську. Ми теж бачимо її, тому інколи виглядає трошки навіть, ну, я не знаю, шкода, трохи ми Борю любимо всі, ми його поважаємо, він багато зробив гарних речей для України. Але коли він якось так займає свідомо чіткий другий номер в агітації за Трампа, ну, воно, типу, йому не личить як лідеру в цілому. Да? Не знаю, побачимо. Книжку я замовив, до речі, можна буде цей. Пишіть в коментарях, можемо її потім розіграти, якщо що, бо я замовив дві. Тому якраз це може бути гарна історія. Англійською, правда. Друге, що я хотів сказати, в Берліні теж почались протести ультраправих. До речі, цікаво, в Відні протести проти приходу ультраправих до влади, і весь Відень зараз бунтує, що типу, блін, що ви з нас робите посміховисько, проросійські маріонетки. А в Берліні навпаки, ультраправі ще не прийшли до влади і вже ходять, кричать, що треба зупинити давати зброю Україні, бо буде катастрофа, ескалація, вони кажуть. Ви хочете ескалацію?
Поїдьте на Донбас, подивіться, як в окупованих містах, а, до речі, я вам говорив, що в Херсоні вже почали мобілізовувати, хочуть почати, як мінімум. Сальдо про це каже, українська влада каже, ні, ще нікого не мобілізовують, але на окупованих територіях. Ось зрозумійте, що грозить російська окупація. І, власне, Курті, це прем'єр-міністр невизнаної або не всіма визнаної республіки Косово, де були, до речі, наші миротворці, де Білл Клінтон вклав дуже багато свого політичного легасі, щоб вони відбулися, щоб зупинити конфлікти на Балканах. Дуже розумний політик, я з ним, до речі, навіть зустрічався, він дуже класний. <laughs> Подарував йому книжку «Як працює путінська пропаганда». Він зараз постійно присилає все, що відноситься до путінської пропаганди на Балканах. Дуже класний, дійсно, політик, цікавий. Він сказав дуже гарну, правильну річ, що якщо Росія виграє, то загорять Балкани. І він каже, що перемога Росії, посилення Сербії, посилення е, спроб повернути старі зони впливу, посилення оцього ревізіціонізму. І він каже, що якщо Україна програє, Україна на собі тримає не тільки Європу, але й Балкани. І він каже, не треба дати Україні програти. <clears throat> Ми в нього були, ми теж казали, дайте зброю. Він каже, у нас немає зброї, та, що є, вона вже наставлена проти ворогів, але вони готові нам завжди допомагати по медицині, по багато чому іншому. Але в даному випадку і, і допомагають, до речі. Але в даному випадку важливіше не кількість і об'єм їхньої допомоги, вони самі маленькі. Тут інше, важливе оце політичне лідерство, меседж. Захід почуй, він важливий політик для Заходу. Країна маленька, але він важливий, це прецедент. І ось це важливо донести, що дивіться, Україна тримає в тому числі на собі Балкани. Посилення Росії призведе до того, що е, на Балканах знов почнуться різня, вбивства, геноциди. І він каже, що під загрозою і Албанія, і Македонія Північна, і Чорногорія, і Косово. Я нагадаю, всі, крім Косово, це члени НАТО. Тобто НАТО буде поставлено під сумнів. Розумієте? Ось це те, що ми повинні в тому числі і з ним, і з багатьма іншими доносити світові. Ось це та правда, що Україна бореться не тільки за себе і за Європу. Україна бореться за багато інших точок в світі, які розуміють, що перемога автократії призведе до запалювання агресивних фашистських вогнищ на їхній території. Ось це, що важливо зараз розуміти. І ще, от, для прикладу, рідко хто задається питанням, а чому Іспанія допомагає так сильно Україні? От чому Іспанія, здавалось би, їхні інтереси – це Південно-Західна Європа, їхні інтереси – це світ, ну там вина Ріоху продавати чи хамон, і їхні інтереси культурно-геополітичні Латинська Америка.
А тут така допомога Україні. Я спілкувався з їхніми політиками. Що вони кажуть? А вони кажуть просту річ. Якщо ви програєте, росіяни йдуть на Балтію, Польщу, Німеччину, доходять до Німеччини, паніка, хаос в Європі. І старі добрі друзі, які колись називались мавританцями, прийдуть на континент. Реконкіста все рівно буде. І вони кажуть, кількість їхньої армії вже на кілька десятків тисяч більше, ніж нашої. НАТО буде зайнято захистом Німеччини, ми будемо оголені, з Африки попливуть війська, будуть завойовувати. чотириста років окупації вони пам'ятають, і їм це цікаво. І вони говорять про те, що ось саме допомога Україні – це ключ в стабілізацію світу. І те, про що вчора говорив керівник естонської розвідки, дуже класний професійний керівник дружньої нам, одної з найбільш дружніх країн, Естонії, потужної країни, маленької, але дуже правильної. Він каже наступну річ, що перемога Путіна, якщо він вийде сильним переможцем, він світогляд, ідеологію Росії на наступні десятиліття буде формувати виключно з цього відчуття. І навпаки, скажу від себе, якщо він буде знищений, принижений, якщо він буде подавлений, ось це сформує їхню ідеологію. Вони скажуть, да, ми регіональна держава, да, треба визнати, ми як Туреччина після падіння Османської імперії, але така Туреччина, в якій живуть тугодуми. Бо Туреччина розпалась, зрозуміло, Ататюрк прийшов, реформував, зробив суперреспубліку і погнав вперед. А це тугодуми, які тридцять років воно вже все розпалося, але вони ще до тями прийти не можуть. Ну що, бухають і погано вчаться в школі. І ось окей, але тугодумам теж повинно воно прийти. І зрозуміти, ніяка ви не імперія і не постімперія. Ви шматок лайна. Фашистська держава, загравшися в війни. Да, яка має ядерку, але і цю ядерку теж може обмежити. І ось це те, що ми повинні донести, змусивши їх програти. І коли сьогодні говорять на Близькому Сході, можуть допомагати е, Ізраїлю, Україні ні. І зараз Пентагон теж каже, ми не можемо, бо нас втягнуть в війну. Десь правда, тому що Штати з Іраном в перманентному стані війни не один десяток років. <clears throat> З Росією в них так немає. Ось наша задача показати, хто така справжня Росія. Хто ця справжня Росія і чому вона не вважається таким же ворогом для Штатів та Заходу, яким вважається Іран. І ось це треба донести і показати, бо Росія демонструє, що вона готова дружити з Заходом проти Китаю. Але я вам говорив, скоро з'явиться інформація, скільки китайського спецназу на території Росії, скільки китайських виробників постачають дрони, скільки китайських виробників постачають чіпи, скільки китайських виробників постачають е, обладнання для ракет і обладнання для іншої техніки. Ось це важливо знати. І тоді Захід зробить переоцінку і ревізію своїх відносин до Росії. Але дуже важливо, щоб це не було пізно, тому що поки що Захід не активізувався настільки, щоб Україна дійсно перемогла Росію. Ми входимо в складну зиму, ми входимо в дуже складний період, і багато хто на Заході з політиків говорить, нам треба нова стратегія. Про це писав і The Economist на минулому тижні. Треба нова сильна стратегія, але не тільки Україна. Україна, зрозуміло, хоче перемоги. Ти спілкуєшся з їхніми політиками, кажеш, ми хочемо повернути кордони. Вони, неправильна відповідь, що ще ви хочете? Так подождіть, ви у нас питаєте, що ми хочемо і що ми робимо, чи ви в нас питаєте, що загалом вам має підійти? Ви хочете комфортного життя і засунути голову в пісок, як страус, і думати, що Росії немає, загроз нема. А потім фашисти на континенті ділять ваші країни і захвачують їх по дві штуки в тиждень. Таке вже ж було. Розумієте? У мене питання просте. Чи зможе Захід змінити стратегію, допомогти Україні не відходити від таких міст, як Вугледар, зацементувати або пройти і вернути кордони і там зацементувати? Чи готовий Захід на більш жорсткі сценарії, чи й далі будуть грати в цю історію? Ну і знову ж таки, чи побачимо ми це дванадцятого жовтня на Рамштайні? Ось ці перші прояви нової стратегії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!